Продовжує програму наша традиційна рубрика «Новий день гість». Вже за мить в студію завітає керівник хореографічного ансамблю «Молодість» Вікторія Чешківська-Бровчак. Поговоримо про досягнення колективу і їхню участь у параді щедрівок і колядок. Тож зустрічаємо нашу гостю. Зустрічаємо у нашій студії Вікторія Чешківська-Бровчак, керівник зразкового хореографічного ансамблю «Молодість». Вітаю вас у нашій студії.
Здравствуйте.
Наразі ви керівник такого великого ансамблю хореографічного. А скажіть, чому ви вирішили взагалі зайнятися такою справою і пов'язати свою долю саме з хореографією?
Ну, так вийшло, що взагалі хореографічної освіти як такої вищої в мене немає, на жаль. У мене взагалі, фізико-математична освіта, але з танцями я себе пов'язую, напевно, з першого класу. Ходила на танці, напевно, навіть і не в один колектив, майже весь період свого життя, а в декілька колективів. І танці, напевно, це все, що займало увесь мій вільний час, і навіть той час, коли потрібно було бути в школі, все одно виступи забирали час також на танці. Нічого іншого такого, щоб мене дуже сильно зацікавило, напевно, не було.
Але ви, напевно, не думали, що вже в майбутньому станете керівником такого великого колективу?
Так, взагалі не сподівалася, і з часом інколи, на даний період, згадую і свої емоції там з приводу того, як я дивилася на хореографів, на своїх хореографів. У мене їх було декілька, і не думала, що я зможу також бути. Я не завжди могла там стояти в першій лінії, там танцювати, тому трішечки була, можливо, навіть не впевнена в собі. Але з часом все ж таки багато зусиль довелося докласти для того, щоб все ж таки досягнути того, що зараз ми з колективом вже можемо робити.
Наразі ваш хореографічний ансамбль виступає майже на кожному, навіть не майже на кожному, а на кожному заході, масштабному, масовому, який відбувається в нашому місті. Розкажіть нам трішки історії, з чого все розпочалося. Скільки було учасників спочатку і чого ви вже досягли наразі?
Взагалі, наш колектив, він при художньому училищі. П'яте училище, і розпочинали все ж таки там. Розпочинали з 4 дівчат. П'ята взагалі тільки виносила коровай на перший танець, який був. Ну, з часом дітей ставало більше, більше, їм подобалося, вони бачили те, що роблять інші, і вони вже почали своїм друзям говорити: приходьте, от у нас так цікаво. А найперше, з чого ми розпочали, от вже таку свою співпрацю з містом, можна сказати, коли ми вже почали виступати не тільки в нашому рідному училищі, це був день міста.
І нас запросили прийняти участь у параді. Ми прийняли участь, ну, здається, себе гарно проявили, і потім нас почали запрошувати ще на інші заходи. І так вийшло, що чим далі, тим більше нас запрошували, і тим більше ми вже могли якось себе показати на іншому рівні, там, у різних місцях. Виступи у нас різноманітні, виступаємо ми у дуже багатьох місцях, все дуже різноманітне і, ну, мені здається, це воно і цікаве.
У вас назва вашого колективу «Молодість». Чому саме така назва? Чи були, як ви її обирали, чи були інші варіанти? І чому саме така?
Назва прийшла спонтанно, якось так, ми представляли конкурс, ну, на конкурсі свій танець, і потрібно було все ж таки вже сказати, що ж ми за колектив. Але ми тільки починали працювати в училищі, і я чомусь навіть спочатку не задумувалася, що це ж дійсно повинна бути назва колективу. І якось так от, ну, з дітьми розмовляли,
Пролунала назва така.
і мені здається, навіть одноголосно ми все ж таки вирішили, що все ж таки буде ця назва. І після цього не зраджували <laughs> своєму першому такому поклику до цього. І от зараз я дивлюся, що дійсно молодість, і їх якось, ну, от вони молоді, вони енергійні, і да, допомагає ця назва, да, відповідає дійсності, тому що, ну, наш колектив все ж таки це студенти.
Повністю відповідає дітям назва.
Ну, студенти, училище наше, тому саме їхній період, це молодість їхня.
Студентами, певно, працювати не так вже легко. А як відбуваються ваші репетиції? Ви більш суворий вчитель-хореограф чи все-таки більш добрий, хто прислухається завжди до думок своїх учнів?
Взагалі, мені здається, що якась така золота середина. Неможливо повністю йти, ну, можна так сказати, ну, на поводу, да, у дітей, тому що якщо вони будуть бачити, що їм все дозволено, тому все ж таки не буде дисципліни. Дисципліна повинна бути. Але я намагаюся все пояснювати. Всі свої вчинки я намагаюся пояснювати, чому я саме так зробила, чому я поставила у той чи інший танець саме цих дітей, чому когось поставила в першу лінію, когось в останню. І вони розуміють, мені здається, я дуже на це сподіваюся, але, ну, бачу, що... І, звичайно, їх потрібно завжди хвалити. Тому що вони дійсно, я після кожного концерту говорю, що ви молодці, ви найкращі, не забувайте про це. І це дійсно є так, тому що вони, напевно, навіть роблять трохи більше, ніж вони самі можуть. Тому що в нас немає такої підготовки хореографічної, якби у всіх була можливість ходити там, наприклад, Ну, хай там навіть з 5 класу, але вони всі приходять вже дорослими і ніхто практично не вміє танцювати. Тому те, що вони роблять, це вже для них великий подвиг. І вони допомагають один одному. Ось це ще дуже важливе між ними в колективі.
Можна сказати, що це навіть не колектив, а ваша друга сім'я. Адже бачила неодноразово, як ви виступаєте, як ви відноситесь один до одного, і ви все робите дружно, і відпочиваєте, напевно, також разом не лише на сцені, а й за лаштунками.
Ми постійно проводимо час. Я намагаюся протягом тижня усі дні, які ми займаємося, ну взагалі усі робочі дні, у нас щодня щось ми плануємо. Наприклад, якщо у нас немає якогось виступу, ми можемо просто сходити в кінотеатр. Ми можемо залишитися, я можу їм влаштувати, наприклад, вечір розваг. Ми граємо ігри. У нас вже є такі ігри, які вже протягом багатьох років ми їх граємо, от вони вже знають їх, і от вони дуже полюбляють їх грати. Там, ну, багато з них це такі, можна сказати, психологічні тренінги. Ну, діти мої, напевно, до цього моменту навіть не знали, що це дійсно психологічні тренінги. І вони вважали це все за ігри. І воно їх згуртовує дуже, коли вони разом проводять час. І от я помітила, що ці діти, які до мене ходять в колектив, вони вже мають найкращих друзів тільки з колективу. Тобто проходить якийсь період часу, і я помічаю, що вони вже всі разом додому йдуть, проводжають один одного. Наприклад, якщо в нас заходи якісь в місті проходять, то вони вже після цього, ну, можливо, там, якщо, ну, все ж таки їх досить багато, вони не можуть бути однією такою великою компанією, 30 чоловік одночасно не може все ж таки йти. Але на декілька таких, знаєте, маленьких групок вони діляться і вони собі йдуть, там, наприклад, прогулятися по Вінниці чи ще десь піти там, в парк на каток. І потім, коли розповідають, я, наприклад, навіть в соціальних мережах дивлюся фотографії, то ходили на каток, там до когось заходжу на сторіночку, дивлюся, практично всі.
Частина вашого колективу.
Ну, хтось один, можливо, десь там хтось там, можливо, чиясь дівчина чи чийсь хлопець. Але загалом, навіть коли в них якісь такі ну, відносини там з кимось там вони зустрічаються, то все одно вони приводять в колектив, як не дивно. Тому практично усі пари в колективі багато дуже пар, і всі вони разом приходять, тому що в них є якийсь спільний інтерес, і тому їм це просто цікаво.
Ви радо зустрічаєте нових людей, які приходять до вас в колектив?
Да, і не тільки я. Діти дуже цінують, коли до нас приходять нові люди. І немає такого якогось там, ревнощів якихось, що там хтось прийшов, до нього більше уваги. Ні, вони навпаки, вони допомагають. І на репетиції, да, наприклад, перед репетицією вони можуть там допомогти, показати якісь рухи, хтось приходить, покажи мені.
Хочуть навчити, показати.
І вони от з такою взаємодією, от, ну, вони бачать відношення, як я до них відношусь, і вони, ну, як усі діти, хай вони і дорослі, але вони дивляться на відношення старших. От як ми себе будемо показувати, як ми будемо себе вести, точно так само і вони будуть вести. І в училищі всі знають, що от колектив наш, що вони дуже дружні, і навпаки говорять, от ви звертайтеся, ви приходьте, хто там, наприклад, ну, сумнівається, ой, я зможу чи не зможу. Дуже часто діти говорять, що там я ніколи не танцював, чи я ніколи не танцювала, ніколи.
Бояться спробувати.
Да, бояться дуже спробувати. То навіть і в нашому училищі викладачі їм говорять, що ви не бійтеся, вони самі розповідають, тому що вони вже добре знають, що ви пробуйте, тому що дійсно ніхто не приходив, ну, практично там, може, декілька дітей, які були підготовлені. Всі решта починали з нуля, і вони знають, що це таке. Можливо, саме через це вони намагаються допомагати.
Напевно, це і спонукає працювати, допомагати один одному і досягати високих результатів. І саме про результати такі хотіла б зараз з вами поговорити, знаю, що ви берете участь в багатьох хореографічних конкурсах. А розкажіть, в яких саме і які вже є досягнення у вашій, скажімо так, творчій скарбничці вашого колективу?
Ну, досягнення вже є. У нас завжди щорічно від Центру естетичного виховання проходить такий конкурс, називається «Подільські зорі». Щороку ми беремо участь, інколи ми навіть представляємо два танці в різних номінаціях. У нас вже є два гран-прі, у нас за іспанський танець, за танець ляльки. Є дуже багато перших місць, других місць, здається, два чи три, третіх немає взагалі, все решта перші місця, гран-прі. І ось нещодавно, ну як не зовсім, але ну, у цьому році ми вперше спробували ще прийняти участь у такому фестивалі, як фестиваль хореографічного мистецтва в місті Чернігів. Ми поїхали з надією такою, що нам допоміг директор нашого училища фінансово. Діти були настільки задоволені. Взагалі поїздка для дітей – це дуже цікаво. Ми поїхали, ну, чесно, просто спробувати.
Спробувати, певно.
Ми взяли три танці, дуже різнопланові, всі в різних номінаціях. Просто спробувати і показати себе, ну, хоча б щось. Настільки велика сцена, я не можу уявити, як діти себе почували, коли я виходила, в мене, ну, такі почуття були, що важко передати. Ми поїхали в Чернігів, прибули туди, це було все в театрі, дуже гарно, дуже багато учасників від 9 ранку, да, весь зал повністю, ну, все досить було на високому рівні, дуже цікаво.
Глядачів, напевно.
І там дуже гарно зробили, там вийшло золотий призер перше, друге, третє місце, срібні призери перше, друге, третє, бронзові перше, друге, третє, а всі решта дипломанти. Ну, я кажу, ну все одно якийсь диплом у нас буде, хоча б дипломантів. Ми відтанцювали, а там блоками. Тобто якийсь блок ми протанцювали, а потім визивають на нагородження, тобто вони підраховують бали. І якраз в цей час, коли ми в першому блоці два танці відтанцювали в різних номінаціях, нам потрібно виходити на третій танець, ми стоїмо за кулісами, вже чекаємо, а там іде нагородження. Ну, в багатьох так виходило, тому хтось приходив і просто забирав там, наприклад, якусь грамоту. І мій чоловік пішов дізнатися, все ж таки, забрати якусь грамоту. Ми стоїмо біля сцени, він повертається, а одну я встигла забрати, це ми взяли друге місце срібло за один танець. Боже, емоцій було стільки, я сама не могла повірити.
Приємно було, неочікувано.
Да. Ну, дуже було емоційно це все, тому що цей танець ми поставили випадково. Я і ще моїх дві дівчатки, які, ну, зараз вони в мене тренерами, вони працюють ще з маленькими дітками. І ми втрьох станцювали цей танець під Океан Ельзи «Обійми». І забрали друге місце, срібло, вже, ну, а ми його вважали таким найкращим танцем. І маємо виходити, вже йдуть перші такти нашої музики, коли ми маємо виходити на сцену, за кулісами прибігає мій чоловік, показує великий кубок і величезну таку табличку, де написано «Перше місце – золотий призер». Ми взяли перше місце в золоті. І потім оцей танець, що ми виходили, ми взяли в золоті третє місце. Тобто усі наші танці взяли призові місця.
Високо оцінили
Да, і срібло, і два золота, тому діти їхали настільки втомлені, но коли я дивилася, вони спали, <laughs> вони в маршрутці сиділи, я повернула голову, вони спали і посміхалися ві сні.
з радісними очима.
Тобто ці емоції, ну, настільки їх збентежили так, що вони не могли ще заспокоїтись, напевно, тиждень, вони всім розповідали.
Такі перемоги дають мотив рухатись все далі, здобувати нові перемоги.
Да.
І так як сьогодні щедрий вечір, знаю, що ви берете участь у параді колядок і щедрівок. Буде доцільно зараз поговорити саме про вашу участь у такому параді. Розкажіть, будь ласка.
Ну, взагалі, ідея розпочалася ще набагато раніше. В училищі ми вперше вирішили все ж таки зробити ще до того, як був цей парад у нас у місті. Спробували привітати, ну, вирішили просто, це буде за один урок, ми пройдемося, привітаємо усіх викладачів і учнів, і цим все закінчиться. Цим все не закінчилось, ми щедрували увесь день.
Тому що нас почали запрошувати, ми вирішили зайти по сусідству, у нас банк є, вирішили туди зайти, потім ще один магазин, потім торговий центр. І так вийшло, що ми весь день щедрували.
Свій міні-парад провели.
Да, ми свій міні-парад провели, але потім нас вже почали запрошувати саме на фестиваль от, ну, таких от щедрівок. Діти дуже люблять це, тому що в основному ми танцюємо, а тут їм приходиться ще й співати. Їм дуже сподобалось, ми там зробили буквально ціле дійство. От у нас є коза, яка падає, циганка, яка водить козу, у нас є міхоноша, це той, хто носить мішок з подарунками. Ну, з подарунками ті, які нам дають. Циганка збирає гроші, якщо нам дають гроші. Є звіздоноша, у нас є величезна зірка, яку ми щороку оновлюємо. Досить цікаво, тому що парад розпочинається, наприклад, біля резиденції Діда Мороза, наша улюблена, і потім ми йдемо по місту. Взагалі люди, ну, реагують по-різному. Загалом позитивно.
Позитивно, але дехто, напевно, трохи навіть не може зрозуміти, що це, як це.
Да, ніхто нам нічого в очі так не говорить, але деякі погляди ми помічаємо. Наприклад, якщо ми заходимо в якесь приміщення, там, де якісь різні, наприклад, торговий центр, ну, скрізь нас приймають радо. Але, звичайно, такі люди, які, можливо, вони цим не цікавляться, їм це не цікаво. Ну, я намагаюся дітям пояснити, що ви не ображайтеся на них, тому що кожен сприймає, да, кожен якось сприймає по-іншому.
Не можуть всі однаково сприймати все.
І ті кошти, які ми от збирали минулого року, були на благодійність пущені. Тому всі радо дуже приймали участь, тому що в такій справі немає байдужих, мені здається. Багато було, це якраз були парад снігурок там, і дуже багато було різних ще команд, які, крім нас, ще також ходили, у кожного свій стиль був, і кожен якось себе презентував. Дехто просто співав, а у нас завжди є коза ще з собою, ми з собою ще водимо козу.
Таким чином ви виховуєте в дітей, ваших студентів, учнів дух патріотизму, певно.
<laughs>
Українські колядки, щедрівки, я також знаю, у вас багато є українських танців саме народних, і це, певно, мотивує їх стати справжніми патріотами.
Да, відчувається, тому що вони навіть по-іншому говорять. От коли вони починають танцювати, загалом діти у нас не дуже люблять. Ну, наприклад, по інших училищах, коли ми зустрічаємося на конкурсах, бачу дітей, ой, ми вже там відтанцюємо цей український танець і будемо вже сучасний. Ой. Я в своїх, на щастя, не помічала такого. Я намагаюся все ж таки ставити українські танці з якимись такими елементами, наприклад, якась трюкова частина цікава. Ще, да, щось таке цікаве, щоб їх зацікавити, щоб вони могли щось таке цікаве зробити.
Родзинки свої додавати.
Тому Я ж кажу, я ніколи не помічала, і мені здається, їм усі танці наші народні подобаються. Мені дуже приємно, коли вони от приходять, і дуже часто якісь заходи проходять, і вони там з костюмірним, ну, у нас є своя особиста, вони приходять і хочуть там українську сорочку взяти, одягнути. Дуже часто дівчатка віночки беруть.
Їм це подобається, цікаво.
Да, вони самі навіть, от ми створили свої віночки, вони зробили маки, дуже такі яскраві, на стрічку червоні, і от вони зробили свої віночки. Вони періодично навіть беруть собі, одягають, якось ще їх використовують. Їм подобається. І навіть якщо заходи якісь ми робимо, щороку ми робимо для себе вечорниці на Андрія. Тобто, ну, як наш колектив, наша компанія. Але вони знають, що ми на цей вечір всі одягаємо українські костюми.
Готуються, одягаються.
Да, вони готуються, і мені приємно те, що вони цікавляться цим всім. Я їм можу це все розповісти, і їм цікаво, чому вони запам'ятовують? Тому що вони пропускають це крізь себе. Тобто вони, якщо бачать це, оці колядки, щедрівки, я їм намагаюся кожен рік ще розказувати якусь інформацію. Крім того, що вони знають, розповідати ще щось нове, нове. Так само вечорниці на Андрія. Також намагаюся їм пояснити, звідки пішли ці свята. Наприклад, Катерини свято. Дівчатам розповідаю, хто це була, чому це так відбулося. Там, ну, можливо, якісь там гадання, там гілочку потрібно було зірвати з вишні, поставити, якщо зацвіте до Різдва, знаєш, вона вийде заміж. І от вони на Різдво до мене ось приходили і там розповідають, що в мене зацвіла, а в мене не зацвіла. Ну, вже їм цікаво, і вони вже щось запам'ятають.
Це також їх об'єднує і тим, що вони цікавляться не лише сучасним, але й народними традиціями, які були в минулому.
Да.
А які у вас плани на майбутнє у 2016 році? Де вас можна побачити? Буде на яких конкурсах, на яких фестивалях? Чи, можливо, просто будуть ваші такі сімейні колективні концерти?
Ну, виступів у нас завжди дуже багато. Це завжди стимулює до якоїсь праці, працювати, працювати. Якщо якийсь довгий період немає концертів, вже трішечки важче, тому що розслабляються. Ну, ще не закінчилась резиденція, ми там щовечора. Звичайно, концерти в нашому училищі ми проводимо, це однозначно. З великих таких планів на цей рік у нас все ж таки є участь у міжнародному фестивалі. Ми хочемо прийняти участь для того, щоб, можливо, були перші кроки для того, щоб...
Чогось більшого
Да. І є мрія у нас такого колективу, ну, на найближчий час ми хочемо захистити звання народного. Але для цього потрібна участь саме у міжнародних фестивалях.
міжнародному.
Тому ми не будемо зупинятися на тому, що у нас є. Усі свята, які практично відбуваються в Вінниці, ми намагаємося скрізь приймати участь, звичайно, якщо нас запрошують. На щастя, нас запрошують.
Це вже свідчить про високий рівень вашого колективу.
Тому да, дуже б на це, ну, сподіваємося на це, тому що кожен раз я взагалі говорю дітям, що Якщо ми вже, ну, піднялись на якийсь рівень, ми не маємо права
Опускати планку нижче.
опускати планку нижче, тому ми повинні триматися, і кожен раз ми щось нове вводимо, щоб якісь правила навіть такі в своєму колективі з приводу того, як ми ведемо себе на концертах. У них в кожного є концертна сумка, все, що має бути на концерт, тобто якісь свої такі негласні. Ну, скажімо так, воно все дає свій плюс от в цьому всьому, який в нас є на даний час результат. Я вважаю, що це ну, досить високий рівень, головне втриматись на ньому і головне да, не зупинятися.
Не зупинятись, напевно, і рухатися далі.
Да. Тому міжнародні фестивалі, звання народного, можливо, я сподіваюся, що ми все ж таки, можливо, і здобудемо таке.
Сподіваюся, що вам вдасться все зробити. Навіть переконана у цьому, адже неодноразово бувала на ваших концертах, бачила, що дійсно ваші танці, ваші виступи гідні уваги. А на завершення, що ви могли б побажати нашим глядачам?
Ніколи, напевно, не зупинятися на місці і не зраджувати свої мрії. Тому що я ніколи не могла подумати, ну, от колись, що зможу досягнути того, що зараз у мене є такий чудовий колектив, такі чудові діти, з якими хочеться проводити увесь час і хочеться постійно з ними щось творити, щось нове і, ну, набагато краще, чим у нас є. Тому постійно над собою потрібно працювати, і тоді діти будуть тягнутися. Ну, от в моєму випадку постійно треба мріяти, тому що якби не наші мрії, напевно, не було б так цікаво жити.
Звичайно, в наш час не потрібно забувати про мрії, адже багато хто про них забуває. Все-таки не потрібно забувати вірити навіть в ту ж саму казку, можливо, якась мрія та й здійсниться. І наша розмова, на жаль, завершується. Я нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нашій студії була Вікторія Чешківська-Бровчак, керівник зразкового хореографічного ансамблю «Молодість». Ще раз дякую вам за візит.
Дякую.